Привіт! Мене просили зробити таке обширне трошки відео про те, де я дивлюсь свою статистику, який танк качати, яку оборудку ставити і так далі. Дивіться, є такий сайт TomatoGG, дуже класний сайт, дуже багато чому допомагає. Наприклад, я тут дивлюся там свою статку за останні дні. Наприклад, вчора ми грали ось там на Фантомі ось за останні 3 дня, на БЗТшки і так далі. Я все дивлюся, де зіграв хорошо, який в мене там WN8, який в мене середній урон і так далі. Інколи також цікаво, що ж поставити на якийсь конкретний танк. Беремо, наприклад, Вазіка 113. Що ж на нього ставити? Ми можемо на нього забити в пошуку або просто натиснути на нього. І ось є всі його характеристики. Також, що поставити, що на що впливає, багато різних подробиць. І можна подивитися там статистику гравців на ньому, як вони грають, які схожі танки на нього, якщо вам подобається геймплей. Також, що ставити, наприклад, по обладнанню. Ось завжди я дивлюся в першу чергу, там два варіанти. Або по уронові, або інколи по WN8, якому робиться на танкові. Ось якщо подивитися, всі ставлять ХП, експериментальну турбінку та досил. Все, деякі ще також ставлять УМПшку. Там різниця, звісно, майже в 100 урон, тому що інколи танк виживає і може в кінці дати більше. Ось також тут показано, яку ставити польовуху і з яким обладнанням катають більшість. Тобто так само. Що тут ще можна подивитися? Наприклад, ось гравця, який зараз займає топ-1 по, певно, по уронові комбінованому. І ось що він у нього стоїть. Він там взагалі грає, просто на трофейки грає, нагибає і поставив тільки одну польовуху, і все. І навіть показуються його перки. Також на яких картах, наприклад, краще грати. Ви такі хочете, блін, хочу зараз піти і впаритися в три відмітки. Можна подивитися, де, наприклад, дається там найменший урон на якій карті. Дивимося, найменше дається на Оверлорді, тобто його не можна, ну, важче комусь реалізовувати загальному. Також і на інших картах. Можна подивитися карти, які там найкращі для нього. Це, наприклад, на Прохоровці він дає чомусь прям дуже багато результату. Можливо, через його як пробиття і те, що дуже довгі бої йдуть. Також є ось топ-дамагери і так далі. І є всякі розльотки. Що то ще цікаво є, можна подивитися майстри, скільки потрібно досвіду, щоб отримати майстра на якомусь танку. Тут дуже зручно обирати, там, наприклад, беремо 10 level, хочу подивитись на умовному суперконі. Беремо 10 level, беремо, наприклад, британців, вибираємо тяжі. Ось у нас зменшилось до всього, і ми дивимося. Для майстра треба 1298 досвіду. А скільки ж треба на три відміточки? Давайте подивимось. На три відміточки нам потрібно, наприклад, ось ми переходимо так само на суперконя, вибираємо все те саме, що я показував, і дивимося, і нам потрібно 4100 урону. Також показується на дві міточки, скільки треба, стільки на одну. Думаю, це відео було вам корисним. І якщо що, ставте лайк, репост і пишіть в коментах, про що вам цікаво послухати далі.